Та мало ли що. Друзі, всім привіт. Знову ми разом. З товаришем зараз їдемо на точку, яку він там хоче показати. Гарні пейзажі. Він на електричці. Я кручу педалі, поки не далі. Та, конечно, слышь, <laughs> ти ж там не газуй. Бачите, при преимущество, чи як правильно сказати. Електро і не електро. Я кручу, а він полетів. Яка лафа? Ну, хто, в кого електро, то і в курсі діла, в кого нема. Все того стоїть. Самому головне поставити, щоб не переплачувати цих сум за установку і все прочее. Поставити оце моноколесо на п'ятсот з головою, я думаю. Ну, не знаю, я ж думаю п'ятсот чи сімсот п'ятдесят. Ну, поки я його буду все ставити, куплять, то ще я це і рішу вопрос. Саме те, даже там посилювач педаль. Тільки я пару раз крутнув педалі, все, він уже сам. Моноколесо допомагає йому котитися. Тобто мені навіть не треба нажимати і включати електрику, щоб погнати. А потім, як я включав, вообще там така сумасшедша скорость. Та зараз може на камеру там уже или на телефон зніму шортс і потестить от это, оцю фішку, як він їде і все проче. Ну, короче, мені так сподобалося. Його звати Андрій, мій товариш, ми в місті працювали. Все, я доклав ситуацію, хто ти такий. А я думав, ми направо зараз, ні?
На які право?
<laughs> Ну, я ж маршрута то не знаю.
Там не
Ну, якщо дядя буде тормозити, то прийдеться вправо, вліво.
Либо, либо там железная дорога за посадкой.
А, та нічого. Он диви, які заїздики можна звалить.
Вообще я думав, там посад, у цій посадці є е, тропа.
Ага.
Ну я її щось не наблюдаю, значить нема, получается. Я трошки ускорюся, щоб тобі кадр не портив.
Давай, ускоряйся. Та нічого, <laughs> кадр. Кадри у нас це природа. Як зараз вийшов в этом, ще як в тіньку, Прохолодно, гарно, вітерець. Ще якби люди з машин не кидали всякі бутилки, он, баночки, скляночки, коробочки. Не були свинями. Вообще було б норм. Якийсь кульок, баночка та й валяється. Ось он зліва, ну я вже вам не покажу. Частні сектори. Люди живуть. Ну, звісно, машинку сюди лучше. Краще. Хоча сюди ж їздять якісь маршрутки, я думаю, ось. Зупинка. Опа, продам. Який домик такий. Кра... Гарненький. Даже так, частний сектор. Продам. Це яка там е, такі гарні домики. Е, такі коричнева металочерепиця. Тесла тут така завалялась. Того він урвав уже. Хорошо, що я глянув, що він ліворуч повернув. А що це велосипедистам заборонено поворачувати туди, типа? Типа стань і почекай, наверно, зелений, потім їдь, да? Тріолан, он, бачу, тут працює вовсю. В частних секторах, наверно, можна провести його. Коротше, багато, наверно, одна організація, тому що домики похожі друг на другу, торгує ними, ну, продає, я маю на увазі. Все. Зелений погнали. Такий райончик частних секторів. Чуєш, я застряв вже на этом, на світофорі.
Давай, давай.
<laughs> А ти бачив домики на продажу красиві?
Я за тобой. Хорош, ты уже собрал гроші?
Е, ні, треба узнати ціну. Якщо продати велосипед, хватить. Диви, і он продам. Це якась одна шарага строє, тому що вони всього, ну, одного типажа. Може, треба було до пам'ятника чи на.
Це не шарага, це, наверное, час.
Так вони всі на один мотив і, ну, як, цвет крыш і, типа, біло-коричневий чи як, біло-серий.
Так правильно, людина займається, ну, дев'яносто скупила за копейки. Землю.
Ну да, нам прямо, да? Через мост.
Да, да, да. Оце смотри, шляхопровід, що я тобі казав.
Та я вже запомню дорогу.
Ти знаєш, що таке шляхопровід?
Шляхопровід, ну щось знакоме, шляхопровід.
Шляхопровід це коли через железну дорогу.
А, все, я понял.
А якщо мост, там просто що там через речку.
А, поняли, що таке?
Ну, шляхопровід це именно через железну дорогу. Тут направо, запоминай, кстати, цю дорогу. Будеш через...
Хорошо, так а можна отак, он до Петра Первого туди, да?
А зачем нам до Петра Первого?
Не, ну вообще я цю дорогу помню.
Вон тапочки летят в проводах, бачиш?
Ух, круто. Чуєш, я хотів сказати, я знаю, що, що таке шляхова, а не шляхопровод. <laughs> Поняв?
Так, кстати, мы можем вот тут вот кущами можно поехать.
Так, а сейчас надо.
Ну, ладно, давай.
Та давай вже по трасі. Я зараз гляну, скільки хвилин, може я вже буду відключатись. Казав нам небагато, на дванадцять хвилин, щоб я виставив серію. Ну, ви поняли, в мене ж зараз максимальне качество ми знімаємо. Воно дванадцять хвилин, потім буде слідуюча серія. А перед этим я вам знімав ролики на двадцять хвилин, там просто чотири ка двадцять п'ять F P S, а зараз ми знімаємо чотири ка п'ятдесят F P S. Ну, коли я продам цю флешку, на в мене на сто, на сто два, на сто двадцять вісім гігабайт, я хочу взяти на двісті п'ятдесят шість. Там усі в нас режими. Опачки. Я думав, блокпост якийсь. <laughs> Прикиньте. Дві тачили, якийсь чувак в зеленому. Ну там, коротше, всього буде більше. Серії будуть длинніші. Тобто можна максимальне качество, воно буде більша серія. Ну, тобто можна там все по-другому робити. Коротше, хто поняв, той поняв. Хто не поняв, просто дивіться, насолоджуйтеся виглядом. Я вже підзадох, підздох. Що, ми ще не приїхали, бо вже ж...
Уже вон, скоро.
Щас я гляну.
А ти ж бачиш, ось горіхова ферма.
Горіхова ферма.
Да.
Щас, секунду.
Ну як ферма? Тут е, несколько гектар горіхів насаджено.
Йоханий бабай.
Це грецький горіх.
Коротше, за три хвилини доїде, в мене серія через три хвилини закінчиться.
Поняли, люди, горіхова ферма є в Полтаві. Дивіться, по дві сторони. Ось о і ось о. Нормально так, да? Перший раз в житті бачу горіхову ферму. Прикинь.
Ну, так кладовище, там теж класний вид.
Перший раз бачу горіхову ферму.
Ну, ферма, то я так сказав, може. <laughs>
Ні, ну так як страусіна, так ну садок горіх.
Ну глянь сколько. Яка длина.
Та я в шокі, я вже туди-сюди крутанув.
Це воно десь, я не знаю, скільки йому років. І
Це типа як яблуневий садок, прикинь, тільки горіховий. Я ж і горіхи молоді ж, невеличкі.
тут конкретно люди займаються. Ну да.
Так, в мене три хвилини і.
Вони ось ось подросли, вони були зовсім малі, не, не так.
Так, а що нам потім вниз?
Нале, на, наліво.
А, я понял. Ліворуч, так диви, сонячні батареї, все так круто. А то смотрова площадка чи що? Ну да. Да, прикольненько. Так, ну що, друзі, всім гарного, гарної неділі, мирного неба, як завжди. Я думаю, зараз зустрінемося далі в наступній серії. Да, дорога тут убита. Це понятно. Оце ми рулим. А мені ж потім повертатися додому. Це ж йому ближе буде. Так, ну все, давайте. Я поняв. Все, побачимося в наступній серії.